Так, далі, що ми розігруємо? Вологі серветки турецької фірми Фармасі для прибирання. Ними також можна виводити плями на одязі, універсальна річ. І так, кому пощастить виграти ці чудові серветочки. Катя, номер телефону закінчується на 1623. Катя, ми вам віддзвонимося і чекаємо вас в нашому магазині. Так, переходимо до парфумів.
Шоколадні, без шоколаду. Це
І так, це парфуми так, для зразка, але кому пощастить, ви можете вибрати будь-які парфуми, які вам сподобаються, не лише ці. Це чоловічі, це жіночі, ми просто не знаємо, хто зараз виграє, чи чоловік, чи жінка, але ви собі виберете парфуми на власний смак.
Є ось такі турецькі льодяники з горішками, цілий сундук
І так, Дар'я. Вітаємо, Дар'я. Ваш номер телефону закінчується на 91 81. Ваші парфуми чекають вас. Так. І ще одні парфуми. І так, Тетяна, номер телефону закінчується на 85 22. Тетяна, ми вас чекаємо, і ваші парфуми теж вас чекають. І так, у нас є ось така чудова серія турецької фірми Farmasi Naturel із алоє вера і морськими мінералами. Почнемо із гелю для душа. Кому пощастить його виграти, зараз дізнаємося. І так. Тетяна, номер телефону закінчується на 74 385. Ваш гель для душу вас чекає. Крем для рук. <clears throat> Ольга. Ваш кремчик вас чекає, і ми теж. Номер телефону закінчується на 2377. Вітаємо. Шампунь цієї чудової серії. І так, хто цей щасливчик? <clears throat> Так, номер телефону закінчується на 77 46. Ми вам обов'язково віддзвонимося. Так. Це у нас турецька фірма Фармасі, шампунь із кропивою лінійки Botanix. А виграє цей шампунь наш чудовий клієнт. Хто це? Світлана. Номер телефону закінчується на 7707. Вітаємо Світлану. Парфумоване мило для рук турецької фірми Фармасі з чудовим ароматом. Лінійка Grace and Flora. А виграє це чарівне мило Вікторія. Номер телефону закінчується на 4991. Вікторія, ми вас чекаємо. Турецьке мило з екстрактом квітки морінга. Турецька фірма Фармасі. Його у нас виграє Лариса. Номер телефону закінчується на 85 12. Вітаємо вас, Лариса. <clears throat> А це те, без чого не обходиться жодна господиня. Плямовивідник. Турецька фірма Фармасі, лінійка Mr. Wipes Performance. І отримає його <clears throat> Яна. Номер телефону закінчується на 1577. Яно, вітаємо вас.
І ще один чудовий засіб фірми Фармасі – концентрований гель для миття посуду. Лінійка Mr. Wipes Performance. І отримає його. Кому ж зараз пощастить? Галина, номер телефону закінчується на 84 34. Галина, ми вас чекаємо. Запрошуємо вас до нашого магазину і вас отримати ваш подаруночок. <clears throat> Усім шановним нашим клієнтам дякуємо за увагу і сподіваємося, що такі зустрічі і такі чудові свята будуть у нас проходити якомога частіше. Дякуємо усім за увагу.